Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша. Розділ 20. Гарборсайд був найстарішим готелем в Оганквіті. Відтоді, як на іншому березі збудували новий яхт-клуб, краєвиди з його вікон погіршав. Але такого дня, коли небо інфікували швидкоплинні грози, панорама відкривалася досить непогана. Френні сиділа біля вікна вже зо 3 години, намагаючись написати листа Грейс Даган, подружці з коледжу, яка збиралася вступати до університету Меріленду. То був не сповідальний лист про вагітність чи сварку з матір'ю, така писанина лише пригнітила б її, і Френ гадала, що Грейс і так усе дізнається з власних джерел. Вона лише намагалася написати дружнього листа. Велосипедна прогулянка до Рейнджлі, на яку ми їздили у травні разом із Джесі та Семом Лотропом і Саллі Венселас, іспит із біології, на якому мені пощастило, нова робота Пегі Тейт, ще однієї знайомої по коледжу, її взяли молодшим службовцем до Сенату, весілля Емі Лодер, що відбудеться незабаром. Лист, проте, не бажав писатися, піротехнічна вистава над водою зіграла свою роль. Як можна сконцентруватися, коли за вікном вирують примхливі грози? Та головним було те, що жодна з новин у листі не була розказана дійсно чесно. Правда дещо викривлялася, як провертається ніж у руці, замість того, щоб зчистити шкірку, він ковзає картоплею і ріже пальці. Велосипедна поїздка видалася гарною, однак тепер їм із Джесі було вже не так весело. Їй справді поталанило на іспиті BY7, однак не на тому, який дійсно впливав на загальну оцінку. Вони з Грейс ніколи не були близькими з Пегі Тейт, а в теперішньому становищі весілля Емі здавалося Френні радше невдалим жартом, аніж радісною подією. Емі виходить заміж, а в мене скоро буде дитина. Ха-ха-ха. Відчуваючи, що лист потрібно завершити, бодай для того, щоб не мучитися, вона написала: «У мене й самої проблеми, хай йому купа проблем, однак мені не стає духу їх усі розписати, від самих думок нудить. Однак гадаю, що до Дня Незалежності ми вже побачимося, хіба що у тебе змінилися плани відтоді, як списувалися минулого разу. Одна цидулка за 6 тижнів, я вже починаю переживати, чи тобі, дівчисько, хтось усі пальці не пообрубав. Побачимось, і я все тобі розкажу. Мені б дуже знадобилася твоя порада. Ти вір у мене, а я у тебе. Френ. Вона підписалася своєю звичною розмашисто кумедною завитушкою, яка зайняла половину простору, що лишався на аркуші. Навіть сам підпис змусив її почуватися лицеміркою більше, ніж будь-коли. Вона склала аркуш, заклеїла конверт, надписала адресу і приставила його до дзеркала. Завершено.
Ну от, що далі? Знову ставало темно, як увечері. Вона підвелася і почала тинятися кімнатою. Хотілося вийти на вулицю, та куди податися? До кіно? Той єдиний фільм, що зараз показують у містечку, вона вже дивилася із Джессі. Поїхати до Портленда, пороздивлятися одяг – нецікаво. Єдиний одяг, на який вона зможе дивитися реалістично, той, у якого еластична талія, щоб на двох місця вистачило. Сьогодні їй зателефонували три людини, спершу з гарними новинами, потім із нейтральними, насамкінець із поганими. Френ воліла б, щоб порядок був зворотним, на вулиці пішов дощ, знову затьмаривши пірс, вона вирішила, що вийде пройтись, і до біса той дощ. Може, від свіжого повітря та літньої вологи їй стане краще, може, навіть зайде кудись випити келих пива. Щастя у пляшці, ну, бодай душевна рівновага. Спершу подзвонила Дебі Сміт із Сомерсворта. Вона радо прийме Френ, привітно сказала Дебі. Власне, Френ її просто виручить. Одна з двох дівчат, які жили з нею, виїхала у травні, отримавши в одній заготівельній фірмі посаду секретарки. Вони з Родою більше не витягували квартплату. І ми обидві походимо з багатодітних сімей, мовила Дебі. Дитячий плач нас не турбуватиме. Френ сказала, що зможе заселитися до 1 липня, і коли поклала слухавку, то відчула, як по щоках течуть теплі сльози, сльози полегкості. Вона гадала, що якщо вдасться забратися з містечка, в якому виросла, з нею все буде гаразд. Далі від матері, далі від батька. Тоді вагітність і самотність у контексті її життя набудуть якоїсь подоби розумних пропорцій. Вагомий чинник, та не єдиний. Вона пригадала якусь тварину, жабу чи жука, яка з появою загрози роздувається вдвічі. Хижак бачить таку чудасію і в теорії лякається і звалює. Певною мірою вона почувалася наче той жук, і цю реакцію викликало геть усе місто, усе оточення, мабуть, найточнішим словом тут було гештальт. Френ знала, що її не примушуватимуть нашити на грудях червону літеру, та знала й те, що її розум зможе домовитися з нервами лише тоді, коли вона вирветься з Оганквіта. Вона виходила на вулицю і бачила людей, які не витріщалися на неї, однак готувалися до цього. Звісно ж, мова не про літніх приїжджих, а про постійних мешканців. Місцевим завжди був потрібен хтось, щоби повитріщатися. Пияк, чи отой ледар, який живе на саму допомогу з безробіття, чи парубок із хорошої сім'ї, якого спіймали на крадіжці в Портленді або Олд Орчард Бічі, чи дівчина з животом, який надимається, мов повітряна куля перед польотом. Другий дзвінок, отой, що такий собі, був від Джесі Райдера. Він телефонував із Портленда і спершу набрав її дім. На щастя, слухавку взяв Пітер, тож Джес отримав номер Френ без зайвих слів. Та все ж мало не першим, що він сказав, було «вдома блискавки, ага». Ну, трохи поіскрило, обережно промовила Френі. Вона не хотіла розписувати деталі, це зробило б їх чимось на кшталт змовників.
Твоя мати? А що? У неї такий типаж, видно, що може психонути. По очах видно, Френні. Вони ніби говорять, як застрелиш моїх священних корів, я застрелю твоїх. Вона змовчала. Вибач, я не хотів тебе образити. І не образив, сказала вона. Насправді його опис був доволі влучним, принаймні поверхово, однак вона й досі намагалася перемолоти той подив, що його викликало те дієслово «образити». Дивно було чути його від Джесі. Можливо, ось у цьому і є істина. Коли твій коханий заводить розмову про те, що може тебе образити, він уже не твій коханий. Френні, моя пропозиція досі чинна. Якщо ти погодишся, я добуду дві обручки і примчу до тебе вже після обіду. На велику, подумала вона і мало не захихотіла. Засміятися на його слова було б жахливим, недоречним вчинком, тож Френні прикрила слухавку, аби впевнитись, що він нічого не почує. За останні 6 днів вона нахихотілася і наплакалася більше, ніж за весь час відтоді, як їй виповнилося 15 і почалися побачення. Ні, Джесе, сказала Френ доволі спокійним голосом. Я серйозно, вибухнув він так раптово, ніби побачив, як вона бореться зі сміхом. Я знаю, відповіла вона, та я не готова до заміжжя. Джесе, я себе добре знаю, ти тут ні при чому. А дитина? Буду народжувати. І віддаси до притулку? Ще не вирішила. На мить він замовк, і Френі почула голоси із сусідніх кімнат. Певне, у них свої проблеми, подумала вона. Крихітко, світ – це жива мильна опера. Ми любимо наше життя, тож видивляємося промінчик світла, який указав би нам путь у завтрашній день. Я хвилююся за дитину, врешті промовив Джесі. Френі сумнівалася, що він говорить правду, однак це було єдиним, що він міг сказати, аби зачепити її, і йому вдалося. Джесе, то куди ти тепер? Стрепенувся він. Ти ж не просидиш у Гарборсайді ціле літо. Якщо тобі нема де зупинитися, я можу щось підшукати в Портленді. Я знайшла квартиру. І де? Чи я не маю права таке спитати? Не маєш, мовила Френ і прикусила язика за те, що не знайшла дипломатичнішого способу це сказати. Он як, озвався Джесі химерно безживним голосом. Урешті він знову заговорив. Можна в тебе дещо спитати, Френні? Сторожко мовив Джес. Обіцяй, що не психуватимеш, бо я справді маю це знати. Це не риторичне запитання чи ще щось. Можна, питай, напружилася Френні. Подумки вона взяла себе в руки, аби раптом не зірватися, бо коли Джесі виголошував подібну передмову, за нею зазвичай йшла жахлива, проте цілком несвідомо шовіністична тирада. У мене є бодай якісь права у цій справі? Запитав він. Ми можемо розділити відповідальність і приймати рішення разом.
На хвильку вона і справді розлютилася, та це відчуття одразу вщухло. Джес – це просто Джес. Він намагався захистити власний образ в очах самого себе, так само, як роблять усі мислячі люди, аби спати спокійно. Вона завжди цінувала його інтелект, однак у подібній ситуації його розумність нестерпно дратувала Френ. Джеса, її та багатьох інших усе життя вчили самовіддачі, активності. Бувало, що доводилося пережити чимало негараздів, аби з'ясувати, що інколи варто просто залягти у високих бур'янах і перечекати. Його потуги мали добрі наміри, та однаково лишалися самими потугами. Він не хотів, щоб вона йшла від нього. «Джесі», – мовила вона, – «ні ти, ні я не планували цю дитину. Я приймала пігулки саме для того, щоб вона не з'явилась, і це було спільне рішення. Твоя відповідальність тут ні до чого». «Але ж...» «Ні, Джесе», – твердо сказала вона. Він зітхнув. «Вийдеш на зв'язок, як влаштуєшся?» «Гадаю, що так». «Ти й досі збираєшся повернутися до навчання?» «Урешті-решт так, повернуся. Візьму академвідпустку на осінній семестр. Можливо, у них є заочна форма навчання». «Френні, як буду потрібен, ти знаєш, де мене знайти. Я не збираюся тікати». «Та знаю, Джесі». «Як будуть потрібні гроші...» «Так». «Телефонуй, я не буду на тебе тиснути, проте я б хотів з тобою побачитися». «Гаразд, Джесе». «Бувай, Френ». «Бувай». Коли вона поклала слухавку, прощання видалося аж надто остаточним, а розмова незавершеною. І тут до неї дійшло чому. Вони вперше не обмінялися звичним «я кохаю тебе». Френі це засмутило, і вона сказала собі, що не варто хнюпитись, однак слова не допомогли. Останній дзвінок пролунав близько 12-ї. Телефонував батько. Позавчора вони обідали разом, і він розказував про те, як хвилюється за Карлу і як на неї подіяли новини. Минулої ночі жінка не лягла в ліжко, натомість провела весь час у вітальні, вивчаючи старі генеалогічні записи. Він зазирнув близько о пів на дванадцяту і спитав, коли вона підійметься. Карла сиділа з розпущеним волоссям, яке спадало на вкриті нічною сорочкою плечі. Пітер сказав, що вона мала дикий вигляд, немов не при своєму розумі. Важкий альбом з історією сім'ї лежав у неї на колінах, і вона навіть не глянула на чоловіка, лише сторінки гортала. Сказала, що не хоче спати, що незабаром підніметься. Коли Френ із батьком сиділи в кабінці обіду на розі, Пітер розказав, що Карла підхопила застуду. Він тоді більше дивився на гамбургери, ніж їв їх. У неї був закладений ніс. Коли Пітер спитав, чи хоче вона склянку молока, жінка нічого не відповіла. Учора вранці він побачив, як Карла спить у тому ж кріслі, досі тримаючи на колінах альбом. Коли вона нарешті прокинулася, з вигляду їй стало краще і повернулася тяма, однак застуда погіршилася. Карла відмахнулася від пропозиції викликати доктора Едмонтона, сказала, що то звичайний бронхіт.
Вона натерла груди віксом, приклала туди квадратний фланелевий згорток і вирішила, що пазухи вже прочищаються. Однак Пітер сказав Френні, попри те, що дружина не дала зміряти їй температуру, він гадав, що в неї був жар, кілька градусів понад норму. Він зателефонував до Френ, щойно почалася перша гроза, над гаванню стали тихо збиратися фіолетові й чорні хмари, і пішов дощ. Спершу лише накрапало, а тоді полило, як з відра. Поки вони розмовляли, Френ визирала з вікна і бачила, як у воду за хвилерізом б'ють блискавки, при цьому на дроті щоразу чулося шурхотіння, наче платівку дряпала голка фонографа. «Сьогодні вона лежить у ліжку», – сказав Пітер. Нарешті погодилася, щоб її оглянув Том Едмонтон. Він уже приходив? Щойно пішов. Каже, у неї грип. О Боже, сказала Френ, заплющуючи очі. У її віці це не жарти. Так, не жарти, він трохи помовчав. Френні, я йому все розповів. І про дитину, і про вашу з Карлою сварку. Ми водили тебе до Тома ще тоді, як ти була немовлям, і він уміє тримати язика на припоні. Я мусив дізнатися, чому вона захворіла. Він сказав, що сварка тут ні до чого. Грип є грип, схопив і все. Хто кого схопив? Похмуро сказала Френ. Прошу. Не зважай, відповіла вона. Батько був надзвичайно ерудованим чоловіком, однак не фанатом AC/DC. Продовжуй. А більше нема чого розказувати, серденько. Том говорить, що ця зараза всюди, якийсь навдивовижу паскудний різновид. Начебто мігрував до нас зі сходу, наразі весь Нью-Йорк хворіє. Однак проспати всю ніч у вітальні, невпевнено заговорила вона. Насправді він сказав, що сон у вертикальному положенні має бути кориснішим для легень та бронхів. Більше нічого не казав. Та Альберта Едмонтон належить до всіх тих спільнот, що й Карла, тож у цьому не було потреби. Френ, ми обоє знаємо, що вона вже давно наражалася на щось таке. Карла в нас голова міського історичного товариства, секретар жіночого клубу і клубу любителів літератури, 20 годин на тиждень просиджує в бібліотеці, і відтоді, як помер Фред, вона займалася справами маршу монеток, а минулого року взялася ще й за фонд серця. Крім цього, Карла намагалася зібрати кошти для генеалогічного товариства Східного Мейну. Вона виснажена, знесилена, і це частково пояснює, чому вона на тебе зірвалася. Едмонтон лише сказав, що до неї причепилася б перша ліпша зараза, ото і весь коментар. Вона старіє, Френі, а старіти не хоче. Карла працює більше за мене. Татусю, вона сильно хвора. Лежить у ліжку, п'є сік, ковтає пігулки, що Том прописав. Я взяв вихідний, а завтра з нею посидить місіс Голідей. Карла просила її прийти, щоби вони склали план для червневого зібрання історичного товариства. Він шумно зітхнув, і блискавка знову дряпнула по дроту. Інколи мені здається, що вона хоче померти за роботою. Як гадаєш, вона не заперечуватиме, якщо я... несміливо заговорила Френ. Саме зараз не варто. Дай їй трохи часу, Френ. Звикне.
А тепер, 4 години по тому, Френі зав'язувала на голові пластикову хустинку від дощу і загадувалася, чи зможе її мати звикнути. От якби вона віддала дитину в притулок, у місті ніхто нічого й не пронюхав би. Малоймовірний сценарій. У жителів маленьких містечок навдивовижу гострий нюх. І, звісно ж, якщо залишити дитину, але ж вона не задумується про це всерйоз, так? Так? Одягаючи плащ, вона відчувала, як унутрі просинається провина. А вже ж мати була змучена. Френі помітила це ще коли повернулася з коледжу, і вони поцілували одна одну у щоки. У Карли набрякли мішки під очима, шкіра здавалася надто жовтою, а сивини в завжди по вітринному охайному волоссі помітно побільшало, навіть попри 30-доларові маски. Та все ж. Під час тієї сварки мати зірвалася на істерику, і це було страшно. У результаті Френі запитувала у себе, наскільки то може бути її провиною, якщо материн грип переросте у пневмонію, чи в неї трапиться якийсь зрив, чи якщо вона помре, господи, яка жорстка думка. Цього не може бути, будь ласка, господи, звісно ж не може. Вона питиме ліки, вони виб'ють заразу, і оскільки Френі зникне з її поля зору і тихенько виношуватиме свого маленького незнайомця десь у Сомерсворті, мати відійде від травми, і тоді вона... Задзвонив телефон. Із секунду Френі просто дивилася на нього, а на вулиці знову зблиснуло та загриміло, так близько і раптово, що вона відсахнулася. Дзень, дзень, дзень. Однак вона вже отримала 3 дзвінки, хто б то міг бути? Дебі не потрібно було їй передзвонювати, і Френі гадала, що і Джесові також. Може, то дзвонимо за долари, або продавець кухонних комбайнів, або ж таки Джес вирішив показати, що не вміє здаватися. Щойно Френі рушила до слухавки, вона відчула впевненість, що телефонує батько, і новини будуть гіршими. Це як пиріг, сказала вона собі. Відповідальність – це пиріг. Частково відповідальність лежить на усіх тих благодійних заходах, якими займається мати, однак не варто себе дурити і гадати, що не доведеться й собі відрізати великий соковитий гіркий шматок і з'їсти його до останньої крихти. Алло? Спершу відповіддю була сама тиша, і Френі спантеличено насупилася та повторила «Алло?». А тоді заговорив батько. «Френ», почувся дивний звук, наче Пітер щось ковтав. «Френні». І знову оте ковть-ковть. Із дедалі більшим жахом Френ усвідомила, що батько змагався зі слізьми. Її вільна рука поповзла до горла та вчепилася у вузол хустинки дощовика. «Тату, що таке? Щось із мамою?»
Френні, мушу тебе забрати. Я просто заїду і заберу тебе, саме так і зроблю. З мамою все добре? Крикнула Френ у слухавку. Над Гарборсайдом знову ляснув грім. Френні злякалася і заплакала. Татку, все гаразд. Їй погіршало, це все, що я знаю, мовив Пітер. Десь годину по тому, як я з тобою поговорив, погіршало. Температура піднялася, вона почала марити. Я спробував додзвонитися до Тома. Рейчел сказала, що він на виклику, що багато людей сильно захворіло. Тож я зателефонував до Сентфордської лікарні, і вони сказали, що їхні швидкі на виїздах, обидві, однак сказали, що додадуть Карлу до списку. Список, Френні, що це в біса за список такий? Я знаю Джима Ворінгтона, він водій однієї із сентфордських швидких, і якщо на 95-й трасі немає аварії, він увесь день байдикує та ріжеться у джинрамі. Що це за список? Він мало не зривався на крик. Заспокойся, татку, заспокойся, заспокойся. Вона знову залилася слізьми. Її ліва рука відпустила вузол хустинки і витерла очі. Якщо вона досі вдома, краще сам її відвези. Ні, ні, вони приїжджали з 15 хвилин тому і, господи, Френні, у швидкій уже лежало шестеро людей. Серед них був Віл Ронсон, наш аптекар. І Карла, твоя мати, коли вони вкладали її, вона отямилася і усе повторювала: «Я не можу дихати, Пітере, я не можу дихати. Чому я не можу дихати? О Боже!» Говорив він немов підлітковим голосом, зриваючись на фальцет. Френі злякалася. Татку, ти зможеш сісти за кермо? Зможеш сам сюди доїхати? Так, сказав він, так, звісно. Він начебто почав збиратися з духом. Я чекатиму на ганку. Вона поклала слухавку та швидко спустилася зі сходів, коліна тремтіли. На ганку вона побачила, що попри дощ грозові хмари вже почали розходитися, і крізь них пробивалося вечірнє сонце. Френні мимохідь пошукала очима веселку і побачила її далеко над водою, туманну містичну дугу. Провина і тривога гризли її, якимись волохатими тілами ворушилися у неї в животі, там само, де й те, інше. Вона знову заплакала. Їж свій пиріг, сказала вона собі, чекаючи на батька. Смакує жахливо, тож їж свій пиріг. Можна й добавку отримати, і не одну. Їж свій пиріг, Френні, доїдай до крихти.